Отож, гарна дебютна підготовка від Майкла, непогано він вів боротьбу, але все ж таки невірно витрачав час. Як вірно витрачати час? Ну, читайте мої книжки, дивіться мої відеокурси. Хто хоче прогресувати, той знайде можливість, як це робити. Так, чорними. Давайте ще перевіримо. Була проблема ще в орківській партії в гамбіті Кохрена в Майкла. Давайте перевіримо, як він усунув ту проблему вдома. Він мені писав, що він подивився. Ну, дамо шанс отримати. Навіть зайвого ферзя дамо шанс отримати. Давайте, друзі, буде цікаво. Пограємо без ферзя. Правда, там, може, за кілька фігур, але з королем у центрі. Ну, добре. Буде цікаво. Так. Е5. Цей хід я ні у якому разі вам не рекомендую, друзі, робити за чорних. Ті, хто вам радять такі ходи, вони не розуміють практичної складової. Не розуміють, що тут треба вчити, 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 а приз може бути якась рівність. А вчити безліч варіантів, безліч можливостей, які є в білому. Так, гамбіт Кохрена. Цей дебют я рекомендую всім тим, хто грає з шахістами рівня там, КМС і нижче, а в бліц можна і вище. Дуже цікавий гамбіт, я по ньому писав книжки, можна їх замовити. Давайте зіванемо ферзя. 100% Майкл зараз піде слон G5, бо він готувався. Я вірю в тебе, Майкл. Давай, Майкл, забери ферзя в цього гроса. Опа, молодець. Але в мене все ж таки дві фігури, друзі. З форою з нуля, з початкової позиції, я давав таку фору шахістам навіть з рейтингом 2450, граючи матчі на гроші. Тобто і з багатьма майстрами грав. І вигравав, всі матчі виграв. Давайте слон b4. Мені здається, кінь c3 дуже необережна дія. Я тут можу десь підзаплутати. Ось відразу якось Майкл недооцінив тут число тура і 8. Бачите, який гамбіт. <laughs> Друзі, ну нічого, буде корисно потім попрацювати Майклу і над цим. Бачите, потроху, потроху, але ми йдемо вперед. Він же вивчив. Там помилявся раніше, тепер, ну хай тут помилився, але це крок вперед. І краще йти вірною дорогою потроху, аніж бігти, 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 бігти і прибігти в Аркастан. Навіщо це потрібно? Тобто поганий тренер, він вас приведе туди, куди вам взагалі не потрібно, друзі. А вірний 100% допоможе прогресувати. Ферзь Е3. Так, ну я вже можу кінь С3, Б, С, тура Е8, ферзь 8, король Е8, ЦБ. Буду грати без якості ендшпіль. Ну, ви знаєте, мій девіз – навантажувати, навантажувати, навантажувати. Тому, звичайно, тура Е8 – це хід, який я роблю. Трішечки одне необережне рішення кінь С3, і я створив контргру. Я поставив якісь проблеми. Ну що, потрібно 3 нулі, кінь С3, якось там ферзь G5 полетіли. Слон Е7, ферзь G7, пішаків набере все рівно, Майкл. Давайте. Клац, шах, слон Е7, клац, кінь Д1.
Ох, я набрав, так? Друзі, так в кармани не все не поміститься. Пішов, мабуть, за кошиком, стільки набираю матеріальчику. Ну, що робити? Ну, потрібно їсти пішаків. Все рівно ферзь залишається. Ферзь в бліц, особливо в бліц наживо, це така спритна фігура. От би тут міг би, ферзь був би на h7. Ох би я слон g5 матнув би, тура d2, тура e1, або f4, слон f4 і так далі. Але ферзь живий, тому б'ємо. Так, ну тут не так погано в білих. В них, в мене що, тура в білих взагалі непогано. А в мене тура, дві фігури, але в нього багато пішаків. Ну, слон f5, мабуть, потрібно когось виводити все ж таки. Цього я можу віддати. Мені здається, на h7 віддавати ще жахливіше. Давайте підемо так. І там, тим більше, я, здається, не віддаю нічого. Ферзь e5, слон e4. І потім кінь d7 встигну. Десь на f3, там кінь d7 або кінь c6 встигну підкрутити. За білих головне закінчити розвиток, не отримати проблем з королем і десь тут робити собі прохідничків. Може слон d3 навіть піти. А чому ні? G4 якось дуже необережно виглядає. Давайте нападемо, як мінімум, це ж все ж таки темпік. І далі думаю, чи кінь c6 туди на b4 долучити до слона, чи кінь d7 з можливістю слон f6 або кінь f6. Не знаю. Не знаю поки. Ще слон f3 цікаво дати, щоб він, можливо, десь похвилювався. Бо зараз піде слон g2. Я вже потім не встигну так піти. Ну добре, кінь d7 і слон f6. Такий план обираю. Обираю такий план. Може, треба було додати слон f3, друзі. Можливо, я не правий. Але багато базіку. F4, ну, не потрібна активність, так можна і догратися. Давайте слон f6 для початку. Зараз, ну, туру-то я не з'їм, але трішки заставлю похвилюватися. На d4 заберу, мабуть. Лінія D відкрита, нічого йому не дасть. Ну що, ферзь 6 або ферзь f7. Ну, трішки я його відволікаю, а головне, підтягую до цейтнотику. Коли буде цейтнотик, там вже будуть і помилки. Що мені робити з моїм королем? Так, ну слон висить, тому потрібно його з темпом. Ну, висить у сенсі, що кінь прикутий до нього. Тому потрібно його так з темпом активізувати. Ну все, Майкл розгубився, лише туди дивиться і... На жаль, на жаль, друзі, на жаль. Але все рівно ми бачили тут прогрес. Ферзя цього разу виграв. Пішов вірний хід ферзь 2, продовжив далі дома, не обірвав на цьому варіант.
Пригадав, що таку пастку я показував, і це вже емоційні шахи. Так, якби ферзь міг побити на e8, то це був би мат. А так, мені головне b6 не ходити, це теж буде викликає проблеми. Після слона 6 буде дуже небезпечний король. Тобто це 6, король це 7. Спокійнісінько в нього немає, якщо казати так по-картковому, чорної масті, тому я на полі c7 буду відчувати себе дуже-дуже безпечно. І тим більше кінь біля короля – це найкращий захисник від шахів ферзем. Так, нікуди не нападає Майкл, тому будемо проводити те, що я анонсував. Король c7, поєднувати тури. А я зіванув дві тури. Ха-ха-ха, друзі, добазікався, лошара. Я лошара, друзі. Ну а як? Зіванув дві тури відразу. Це було не спеціально, друзі. Хтось скаже, піддавався. Ні, я піддаюсь лише в дебюті. Попередній приклад, дивіться. Втрата концентрації, втрата мотивації. Мені було не цікаво. Ой, що ж другу не забрав? Побоявся? Чи не побачив? Що ж таке? Втрата концентрації – це втрата мотивації і помилки. Я не кажу, що я обов'язково би програв після ферзя 8 слон h2, але я одним ходом віддав два тури. Це супер лошара. <laughs> Ну а як? Ну, звичайно, так не можна грати в шах. Ну, бо без мотивації, друзі. Звичайно, мені важко знаходити мотивацію, тому що поки Майкл не вигравав ще, так? І ось би, можливо, виграв би, я б десь трішечки був би більш злим. А так, що ж робити? Де його там? Давайте захистимо цю туру, щоб хоч її не зіванути. <laughs> Добазікався. Молодець, Майкл, ферзь h5, бачить, що тут засинає вже. <laughs> Так, що кінь f6 піти, не піти, чи кінь e5. Ну завжди, в принципі, конячку, кінь – це шабля. Я завжди розповідав, що кінь – це шабля. І потрібно шаблю вести поближче. Він все якісь мені одноходові пастки робить. Поближче до фігур суперника. Так, тут ферзь g7 він може напасти на декілька фігур, може тура f7 піти. Ну, давайте тура. Це пішак, я хоч і зіванув, чесно кажучи, його, але я про нього і не думав, мені здається, тут він зараз від шахів конем буде сходити з розуму. Хоча, можливо, і не правий, ферзь g8, там щось буде. Молодець, Майкл. Так, що ми будемо робити? Потрібно взятися за розум, бо я взагалі граю неймовірно погано цю партію. Давайте тура d7, я хочу на атаку d4. Можна того пішака забрати, але може на атаку d4, CD, слон d4, він, я думаю, розгубиться так. Я спеціально не буду забирати зараз цього пішака. То я зівав, нічого не кажу, себе не захищаю. Але можна й d3, друзі.
Пограти на мат кінь F3. ДЦ король С3 я не бачу мату. Давайте Д3. Хай веде ферзя. Давайте цікаво будемо. Опа. Опа. Там же ж ідея D2, слон Е2, D1 ферзь. D2, слон С2, D1 ферзь. Ну, якщо король С1, то взагалі жахіття. Я це з темпом зроблю. Король D1, D2. H7, слон С2. Ух ти! Який молодець! Не маєш тепер слон С2. Ну, кінь G1. H7, кінь Е2. H7, кінь Е2 забрав.